Доброго ранку. Можливо, через якийсь проміжок часу ми будемо називати рішення Трампа припинити бойові дії проти ісламського режиму в Тегерані як зрадою або капітуляцією. Черговою зрадою і черговою, якщо точно сказати, третьою капітуляцією для Ізраїля. Капітуляцію, яку Ізраїль і уряд Ізраїлю не обирав, а яка була брутально накинута Трампом та його урядом на ізраїльську державу. Можливо. Я гадаю, що чекати на підтвердження такої, це вже, напевно, не гіпотеза, а, можливо, ближче до ствердження. Я гадаю, що чекати розв'язки цієї драми залишилось недовго. Я маю на увазі підтвердження того, що Трамп зробив те, що він зробив. І відразу треба провести паралелі з 2017 роком, коли Трамп вихвалявся у себе на своєму загородному будинку в Флориді, коли до нього прибув тодішній прем'єр-міністр Японії, і саме під час їх неформального спілкування на дачі у Трампа, за наказом Трампа були проведені одноразові напади на деякі ключові об'єкти тоді ще режиму Аль-Асада в Сирії. Після того послідував наказ Трампа припинити будь-які бомбардування, і він сказав, це був дуже жорстокий удар для сирійського диктатора. Пройшло ще 6 років після того, коли Аль-Асад був скинутий з своєї посади. 6 років. Наразі фактично можна провести паралелі з тим, що трапилось у 2017 році і трапилось зараз.
в червні 2025 року. Знову одноразова атака американських сил і знову фактично те ж саме. Наказ Трампа припинити подальші бойові дії, та більше того, що стало вже відомо публічно, та Трамп і не приховував того, як він буквально наджорстоко примусив особисто Бібі і в цілому ізраїльську державу припинити подальші бойові дії проти безумного іранського режиму. Це стратегія. Не більше і не менше, але стратегія поразки. Стратегія боягуза і стратегія зради. Майже точно. Майже точно стратегія зради. Дві капітуляції Ізраїлю, які силоміць змусили Бібі та його уряд піти на це, спочатку перед Хамасом, а потім перед Хезболою, призвели ні до чого до іншого, як до продовження війни, що зараз ми і спостерігаємо. А перед тим, як розпочалась 12-денна війна, Хезболла відверто казала, що ми готові прийти на допомогу іранському режиму. Це свідчило про те, що Хезболла не розгромлена, а тим більш не розгромлений Хамас. Наразі ми чуємо з різноманітних повідомлень, що Ізраїль поновив бойові дії на території сектору Газу, і невідомо, як довго вони будуть тривати. Це результати тих злощасних підписів Нетаньяху під тиском, а буквально під силою з боку Білого дому Дональда Трампа. Але силова логіка просто не могла не призвести до прямого воєнного зіткнення між Ізраїлем і Іраном. Трамп був в шоці, в абсолютному шоці, тому що це повністю руйнувало його плани. А плани були майже ті ж самі, які були і у Обами, і у Байдена. Не більше і не менше. І зараз вже майже точно можна вести мову про те, що Трамп руками Віткоффа, Рубіо та інших готувався до підписання фактично такої ж самої угоди, яка була підписана в 2015 році за керівництва Обами і за так званої участі інших п'яти членів делегацій з різних країн, які приймали участь у переговорах з іранським режимом. Гаразд, тоді навіщо Трамп в 2019 році зробив абсолютно правильний крок, коли вивів Сполучені Штати з тієї безумної і злощасної угоди з іранським режимом, яка і призвела до нинішньої війни Ізраїля проти Ірану, війни, яка була завершена за неймовірним тиском, брутальним тиском з боку Білого дому лише заради задоволення власних особистих, навіть не політичних потреб Дональда Трампа. Що ми маємо зараз? Жодних підтверджень того, який удар поніс іранський режим після лише одноразової атаки сил Сполучених Штатів Америки проти основних ядерних об'єктів, в першу чергу в Фордо, Натанці і Ісфахані. Я гадаю, що взагалі неможливо буде дізнатись реальну правду про те, все ж таки, який удар і які наслідки послідували для іранської ядерної програми. Якщо донині, коли вже пройшло вже тиждень, майже тиждень пройшов, і до сих пір ми не можемо мати хоча б приблизні дані, які б вийшли на поверхню, а саме до відкритих джерел інформації щодо того, що сталося насправді в ніч з 21 на 22 червня, ще й дата була обрана Трампом для Виконання його наказу бомбардувати ядерні об'єкти Ірану. Невже він не міг почекати хоча б добу або б віддати наказ раніше, хоча б на добу? Можливо, теж будуть проводити паралелі між 22 червня 1941 року і 22 червня 2025 року. Не знаю. Можливо, так, можливо, ні. Важко сказати. Але друге, що ми бачимо, те, що гарячкувати, майже божевільні спроби як Трампа особисто, так і його найвищих радників з Пентагону, з ЦРУ, з інших найвищих кабінетів влади в Білому домі і в Вашингтоні щодо того, що ті розвіддані, які виплили на поверхню і були опубліковані в CNN і в New York Times, викликали таке надзвичайне обурення і гнів, в першу чергу, з Трампа. А ті дані стверджували, і ті дані вийшли з департаменту розвідки не звідки, а саме департаменту розвідки Пентагону, які стверджували за початковими даними, що удар американських повітряних сил наніс фактично мінімальну шкоду ключовим ядерним об'єктам і ядерній програмі Ірану. І для її відновлення на повну потужність іранському режиму знадобиться лише декілька місяців. Це викликало абсолютну лють у Білому домі. І навіть перебуваючи на абсолютно нікчемному, нікому не потрібному саміті НАТО в Гаазі, пам'ятаєте про такий? Він лише завершився позавчора. Навряд чи я припускаю, що хтось з вас може і пригадати, а про що взагалі там велась мова. Я про це казав, що ми забудемо про саміт в Гаазі буквально на наступний ранок після того, як він завершився. Так воно і трапилось. Але Трамп використав фактично добу перебування в Нідерландах для того, щоб виправдати свою точку зору на те, що трапилось в зв'язку з виконанням його наказу нанести удари по ядерним об'єктам Ірану. І буквально він випалював все.
засобів масової інформації, які наважились все ж таки передрукувати витоки розвідувальної інформації з Міністерства оборони, з Пентагону Сполучених Штатів Америки. Якщо то була правда, то лють Трампа була використана для того, щоб приховати ту правду і приховати правду тому, що його наказ був виконаний, але ефективність виконання, вона була абсолютно неадекватною того, що потрібно було статися. Та гірше того, напевно, я припускаю, що коли ізраїльський уряд зрозумів, що шкода, яка була нанесена після удару повітряних сил Сполучених Штатів Америки за наказом Трампа, не відповідала очікуванням, тоді Бібі віддав наказ на наступні удари по іранським силам. А в цей час Бібі діяв абсолютно правильно, тому що Іран порушив так зване перемир'я, яке було брутально накинуто в першу чергу на Ізраїль. 12 червня, коли розпочалась та війна, прямо і відверто треба казати, що Ізраїль пішов на ескалацію, і Ізраїль першим почав ту війну. І він не був спровокований. Наразі, після оголошення так званого перемир'я, яке не було документально ніким не підписано, ні підтверджено, невідомо, хто був посередником того так званого перемир'я, невідомо, хто давав які будь-небудь гарантії, гарантування того так званого перемир'я. Невідомо, які наслідки б слідували для однієї чи іншої сторони, а саме для Ірану або Ізраїлю в разі порушення того так званого перемир'я. І коли літаки військово-повітряних сил Ізраїлю вже були в повітрі, щоб нанести удар у відповідь за порушення Іраном того злощасного перемир'я, Трамп вже був в літаку на шляху до Нідерландів, і він накинувся з люттю і буквально брутальними, нецензурними словами поливав брудом Нетаньяху прямо з борту літака номер 1 військово-повітряних сил, президентського літака президента Сполучених Штатів Америки.
Трамп наказував прем'єр-міністру Ізраїлю, щоб той віддав наказ льотчикам, які вже виконували наказ свого політичного військового керівництва, виконати наказ президента Сполучених Штатів Америки, тобто іншої країни, та повернутися на свої бази розташування в Ізраїлі. Такого, напевно, історія в світі не знала. Це було величезне приниження Ізраїлю і ізраїльського уряду. І вибору у Бібі, напевно, не було. Так завершилась ця 12-денна війна. Фактично, якщо відверто казати, фактично поразкою. Скоріше за все, поразкою Ізраїля, тому що уряд, безумний уряд Ірану залишився при владі, він ще більш цементував свою владу. Населення Ірану теж згуртувалося, і воно згуртувалося саме навколо аятоли і навколо нинішнього уряду. А Трамп вже і забув, що буквально перед тим, як надати наказ на бомбардування ядерних об'єктів Ірану, він припустив, що, можливо, стратегією Сполучених Штатів Америки все ж таки буде мета зміни режиму. Він про це забув. Він забуває про те, що йому невигідно, буквально відразу. І хто йому нагадує, майже відразу стає його ворог. Це абсолютно хибна і страшна тактика або стратегія поведінки Трампа. Та наразі не це є головне. Головне. Клерикальний уряд і аятола Ірану залишились при владі. Що відбулося з ядерними об'єктами і ядерною програмою Ірану, невідомо, хоча можна припустити, що буде потрібен, я гадаю, невеликий час, можливо рік, можливо два, для повного поновлення ядерної програми. Третє. Зараз ані нинішнє іранське керівництво, ані наступне, невідомо коли, можливо, воно прийде при владі або буде наступний аятола, вже ні за яких обставин не відмовиться від того, що Іран повинен володіти ядерною зброєю. І по-четверте, невже хтось може повірити, що якщо Іран буде знову близький до заволодіння ядерною зброєю, то Трамп, якщо він ще буде перебувати в Білому домі, надасть наказ Пентагону нанести нові атаки на територію Ірану. Щодо цього у мене майже сумніву немає в тому, що такого не станеться вже майже точно ніколи. Це реальність. Реальність також полягає в тому, що буквально за добу перед тим, як був, я вибачаюсь, буквально на наступну добу, як був нанесений удар американськими літаками по Ірану, міністр іностранних справ Ірану прибув до Кремля і вів переговори з Путіним. І саме після тих переговорів Трамп мав розмову з Путіним, і після того Трамп почав погрожувати вже не Ірану, а почав погрожувати Ізраїлю. Однозначно, це були домовленості з кремлівським режимом і Білим домом Трампа. Жодних сумнівів в цьому вже точно немає. І, звичайно, що вони розмовляли не лише про Іран. Звичайно, розмова торкалась набагато ширших питань, в тому числі і щодо України. А потім Трамп полетів на саміт НАТО, де буквально кланялись йому в ноги, і абсолютно блюзнірська поведінка Рютте, яка фактично остаточно знищила його репутацію як генерального секретаря НАТО. Але це окрема історія. У НАТО, як я казав, вже давно-давно не смерть мозку НАТО. Трамп повернувся до Білого дому. Наразі єдине, що ми бачимо, це абсолютна кампанія про випалювання ворогів, ворогів в лапках, звичайно, в засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, хто наважився опублікувати ту доповідь, яка якимись каналами вийшла на поверхню, яка була підготовлена Департаментом зовнішньої розвідки Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, а саме Пентагон. Такі є реальності. Фактично, що ми бачили, те, що Аятола оголосив перемогу над ворогами, і, можливо, він правий. Просто залишилось почекати якийсь невеличкий проміжок часу, коли трохи стигнуть емоції, коли цей пил спаде і залишиться прозорість і реальність. Реальність, я повторюю, в тому, що відбулась третя капітуляція Ізраїлю. І Ізраїль це знає. І третя капітуляція відбулась за прямим, брутальним тиском, а фактично зрадою з боку Білого дому Трампа щодо ізраїльської держави. Вісь зла святкує, тому що у неї є про що святкувати. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Прошу підписуватись на мій канал. Я бажаю вам всього найкращого, терпіння, успіхів і віри в Україну, і в Збройні Сили України, і не більш нікого. Всього найкращого вам. Дякую ще раз і до побачення.